Всім вітання. Виключили у нас світло. Рішили зробити картоплю на вогні. Маємо 6 картоплин, цибульку, підчеревинку, суміш перців, все, що було. Зараз будемо з'єднувати. Ось така вже у нас виходить фарширована картопля. Відправляємо її в фольгу. Так, запакували нашу картоплю в фольгу. Йдемо класти ватру. Так, розклали ватру. Ось за допомогою наших дров швидко згорає, буде гарна грань. Є в продажу. Чекаємо, поки згорить. Так, ватерка догоріла. Закидаємо нашу картоплю. Файно загортаємо і чекаємо десь хвилин 30. І ось така в результаті виходить смачнюча картопелька. Всім смачного!